Привіт, друзі! Сьогодні ми в етнографічній експедиції. Ми досліджуємо сьогодні хутори, які ще тридцять років тому буяли життям. Ми прямуємо до досить такого містичного та загадкового хутора Олава. В одному з сел на нашій дорозі розорені поля і нежилі будинки просто посеред цих полів. Ми на місці. Тут вже в живих нікого не залишилося. Олава – забутий хутір. Речі дивні тут відбуваються. Колись тут жили люди, але тепер лише вітер гуляє між похиленими хатами. Очевидці кажуть, що вночі між деревами кроки чути, хоч ніхто там і не ходить. Може почути голоси тих, хто ніколи не покинув цього місця. Світло місяця лягає на покинуті двори, де колись лунали пісні, що люди співали, а тепер пісні й досі можуть лунати по ночам, але без людей. Ночами хутір оживає, а може, тільки деякі його частини. Люди, які тут ночували, більше сюди ніколи не погоджувалися повертатися, бо звуки, діти сміються, люди ходять, працюють, а як подивитися, то нікого немає. Тутешні дороги ведуть не тільки між полями, а й крізь час, бо в Олаві минуле не відпускає, і той, хто наважиться пройти сюди після заходу сонця, може почути голоси тих, хто ніколи не покинув цього місця. Можливо, дві тисячі другий рік – це був останній рік, коли тут мешкали люди. Тут просто повно старих платівок. Треба трохи пришвидшитися, щоб все оглянути та встигнути до заходу сонця. Адже, чесно кажучи, після заходу сонця тут дуже легко застрягти. Я б, може, була б тут і не проти переночувати, подивитися, чи справді вночі діти сміються. Але треба вже приїжджати підготовленим.
Є цікавинка, що біля цієї хати є багато погрібів. Ось один із них. Інші я зараз також вам покажу. Один, другий, он там третій, і он там за деревами четвертий. І п'ятий той, який я вам показувала через вікно. У мене гіпотеза, що, скоріш за все, стільки погребів вони будувалися не для продуктів, а для тварин, яких тримали тут. Курі, свині тощо. Тим паче, такі погріби тепліші, ніж сараї. Але я перший раз бачу, що їх так багато. Цей варіант тепліший, зручніший і вимагає менше роботи в порівнянні з звичайним сараєм. Хутір вимер, іде вирубка лісу.
Мій помічник трохи притомився. Іти далеко, роботи багато. Відпочиває <laughs> на пеньку.
Хоч і морози, але помітно, що скоро буде весна. З такими вирубками у нас і лісів не залишиться. Завдяки таким вирубкам зараз є частим явищем пилові бурі, але раніше про них в наших краях взагалі не чули. Перед нами, просто перед нами вискочила сарна, не встигла засняти. Хоча трохи є. Шкода, що майже непомітно. Ну що ж, направляємося до наступних хат, може знайдемо щось цікаве. Багато хат уже зруйновано, а від деяких не залишилося і сліду. Але природа тут надзвичайно гарна.
Тепер замість людей тут мешкають тварини. Так, зараз людських слідів тут і не побачиш. Тут проходила молода-молода сарночка. Тут від колодязя майже нічого не залишилося, але треба бути обережними, адже є колодязі досі глибокі.
В цьому будинку мешкав пасічник. Справжні колоди, але, на жаль, вони не так добре збереглися.
Справжні колоди, ті, які, якими ще користуються бджолярі на Поліссі.
О, подивіться, що я знайшла. Фігурка козака. В непоганому стані. Можна з собою забрати як сувенір. Тим паче на вигляд дуже навіть гарно. Вон там колоди, а ось тут і вулики. Я помітила, що всюди по цьому хутору розкидано дуже багато іграшок. Хто зна, може якось це пов'язано із дитячим сміхом вночі. Хто в це не вірить, може прийти та сам перевірити. Не впевнена, чи видно, але тут верба дуже закручена. Ну що ж, друзі, все добре, але сонце сідає, тому час вертатися додому. Бо ніч проводити тут я б не хотіла, тим паче ми не підготовлені сьогодні.